Ви, мабуть, чули про те, що Володимир Зеленський якось незадоволено висловився стосовно того, як захищені українські міста. Ну, передусім йшлося про Київ, я так розумію, це камінь в огород до київського мера Віталія Кличка.
Угу.
Але там опоненти влади кажуть: дорога влада, а що ж ви хотіли? Законів немає, велику частину цієї відповідальності брав на себе уряд по захисту об'єктів інфраструктури. Ви, Юрію, теж дуже багато досліджували, ну, в контексті там можливих зловживань на захисті інфраструктури. Але наскільки доцільні і доречні звинувачення Володимира Зеленського на адресу місцевих влад, ну, в даному випадку влади Києва?
Угу. Ну, тут нема на всіх місцевих влад, це реальна політична претензія до одного Кличка. Бо якби він, умовно кажучи, те саме сказав і всім іншим мерам, де зараз розматують енергетику, ну, он зараз в трьох регіонах на сході відключення аварійної енергії.
Угу.
Да? Чому? Бо там теж перелітає. От якби він висував претензії своїм керівникам військових адміністрацій, які теж могли б, да, щось робити, у них теж є бюджети для будівництва чогось корисного. Але він їм не висловлює претензії, висловлює Кличко. Але от сама претензія, по суті, вона правильна, толкова. Я вважаю, що всі кошти зараз мають працювати в Україні виключно на захист і на оборону. А я коли відкриваєш там, не знаю, там мережу там, чи інтернет, а там рекламується: мы заканчиваем строительство элитного дома в центре Киева, там квартиры будут по 1000 миллиардов гривень. Ну, про що це говорить? Або там прямо зараз от на Харківщині рашисти добивають збудовані, там відремонтовані тільки що школи. Ну, в прифронтових зонах. От в Чугуєві позавчора розбили ліцей, який пафосно голова обладміністрації за 200 мільйонів гривень відремонтував за 2 роки. Ну куди? Ну от оце називається безтолковість, а потім сидять без світла і розказують, що десь хтось винен. Всі мають на то працювати, було б бажання.
Там говорять, останнє, що скажу, депутати нарікають, при тому, як і від влади, так і від опозиції, що нібито немає відповідних законів, які би дозволяли місцевим владам використовувати цілком і повністю гроші лише на оборону.
Ну так взяли і прийняли той закон. Ну це ж не інопланетяні закони приймають. Зеленський, введи війська в свою Верховну Раду. Це ж твої рукожопи там сидять, закони не приймають. Мери, у вас не вистачає якоїсь нормативки, бігом всі сіли, зустрілись. Друзі, ми в одній лодці пливемо, в одній країні. А то, виходить, одна лодка мерська пливе в одну сторону, друга лодка президентська в якусь іншу сторону, і кажуть, нема законів. Та хто? Трамп вам закони прийме? Ну що за